Перша і Друга світові війни. Люди починали їх, щоб створити нові імперії, захопити більше влади, більше території, контролювати народи. Але вийшло навпаки, все розпалося, імперії не встояли, розділилися народи, виникли нові країни. І насправді це не випадковість, це виконання Божого Слова. Час імперій скінчився. Але люди вперто далі будують своє царство, замість того, щоб впустити в життя справжнього царя Ісуса Христа. А Біблія чітко говорить: прийде цар над царями, і всі, хто противиться його слову, хто зневажає його народ, будуть знищені. Пророк Захарія говорить, що дві третини на землі загине. І це не жарт. Бог не хоче смерті, Він дає шанс, Він кличе. І сьогодні, особливо сьогодні, в Україні, де так багато болю і горя, Бог все ще говорить: повернися до мене. Але люди часто вибирають гордість, самовпевненість і несмирення. Так було з Навуходоносором, з гордим язичницьким царем, якого Бог сам принизив, забрав розум, перетворив на тварину в людському тілі, щоб він нарешті визнав його і смирився під волю Божу. І сьогодні кожен має шанс. Ісус каже: хто не зі мною, той проти мене, хто не збирає, той розкидає. У Божому царстві є тільки так, я з Богом. Бог живе там, де є смирення, де серце відкрите. Бо якщо ми горді, то самі вже сказали Богу ні, самі дали місце сатані. Але якщо сьогодні сказати: Господи, я хочу бути з тобою, тоді почнеться справжнє життя, бо тільки з Ісусом є надія, є вічне царство і є справжній мир.